Шановні друзі, сьогодні з вами б хотілося поговорити на таку тему, як ввезення, виготовлення, збут і розповсюдження порнографічних предметів, а також особливо я хочу звернути увагу на кримінальні правопорушення у сфері одержання доступу до дитячої порнографії. Вказані кримінальні правопорушення і відповідальність за їх передбачена статтею триста першою Кримінального кодексу України та триста першою з позначкою один. Що стосується ввезення в Україну товарів, зображень та інших предметів порнографічного характеру з метою збуту чи розповсюдження або їх виготовлення, зберігання, перевезення чи інше переміщення тією самою метою, або їх збут чи розповсюдження, а також примушування до участі у їх створенні. Хочу звернути увагу на те, що є достатньо багато дівчат, які займаються розміщенням певного відеоконтенту на, на всім відомому сайті OnlyFans, а також ну, на подібних сайтах, а також дівчат, які ведуть бесіди свої, своїми клієнтами з допомогою веб-камер. І хочу застерегти вказаних дівчат, оскільки їхні діяння підпадають під ознаки саме кримінального правопорушення, яке передбачено статтею триста першою Кримінального кодексу України. Оскільки вони дійсно розповсюджують продукцію порнографічного характеру і отримують за це прибуток, тобто здійснюють її збут безпосередньо в мережу інтернет. І безпосередньо ті дівчата, які займаються вебкамом, я також хочу зазначити про те, що Верховний суд, ну, є рішення доволі таке, воно суперечливе, але воно існує. Він трактує ті дії, навіть якщо ви не записуєте в мережі ролики, а просто ведете онлайн-трансляцію, все рівно буде прирівнюватися до розповсюдження порнографії. Що стосується кримінальних правопорушень у сфері одержання доступу до дитячої порнографії, хочу застерегти осіб, які полюбляють переглядати ролики в інтернеті. Є спеціальна програма, яка вираховує ці ролики за допомогою певних алгоритмів. І інформація передається про вас, про ваш ай пі-адрес до працівників кіберполіції, які це все фіксують і в певний момент можуть прийти до вас додому з обшуками. Зазвичай, коли ви передивляєтесь такі ролики, ви їх скачуєте за допомогою програми BitTorrent або по типу цих програм. Я хочу також зазначити про те, що вказані програми ж і слугують розповсюджувачами даної інформації в мережі інтернет. Тому ви свідомо чи несвідомо займаєтеся розповсюдженням дитячої порнографії, і за це встановлена досить жорстока кримінальна відповідальність. Тому, перш ніж щось робити, двічі подумайте. Якщо у вас виникають питання з приводу вказаних обставин, підписуйтесь на наш канал, і ми обов'язково будемо відповідати на поставлені питання і будемо продовжувати знімати ролики, якщо вони будуть для вас цікаві.